Має сумку, значить, пані Ліда має сумку, значить, знає, що має записати щось. Може, буде мати відеокасету якусь.
Я буду заважати, Іван Іванович.
Ну все, розпочинаємо, напевно, так? Так. Шановні пані і панове, дорогі наші гості, шановні колеги, дозвольте мені від імені колективу нашої Дрогобицької української регіональної гімназії щиро й офіційно вже зараз привітати вас на Дрогобицькій землі. Дозвольте мені побажати вам міцного здоров'я, успіхів у вашій творчій праці і всього-всього найкращого у ваших родинах, у вашій роботі, у ваших гімназіях і всього, чого собі бажаєте. Я найперше кілька слів скажу, напевно, про те, хто присутній на нашому засіданні, бо, можливо, не всі ще перезнайомилися. Отже, спочатку про гостей із гімназії. Пан Ярослав Турянський, директор Стрийської української гімназії імені митрополита Андрея Шептицького, із своїм колективом. Я гадаю, що колектив не буду від...
12 чоловік.
Так, 12 чоловік колективу Стрийської гімназії. Пан Зиновій Береговський, директор Івано-Франківської гімназії, теж української, із своїми представниками колективу, трошки з меншим колективом. На нашому засіданні педради присутній сьогодні голова нашої опікунської ради пан Мирон Дудко, завідуючий міським відділом народної освіти пан В'ячеслав Умнов, кандидат фізико-математичних наук, представник педінституту, член нашої опікунської ради, член комісії по підбору викладачів гімназії пан Ростислав Луцишин. Ну, запрошено у нас багато гостей із педінституту, скажімо, науковців. У нас так планувалося, як спільна педрада і з науковцями педінституту, з опікунською радою нашою, і з представниками Стрийської гімназії, Івано-Франківської гімназії. Ну, поки що вони, ви знаєте, що люди зайняті мають це, вони підійдуть. Вони пообіцяли, що прийдуть. Я гадаю, що вам буде цікаво їх послухати, власне, наукове обґрунтування різних наших намагань і шукань, і це буде дуже і дуже добре.
Я вважаю, що наша сьогоднішня педрада – це історична подія в житті наших гімназій, бо, напевно, вперше, навіть і за старих часів, напевно, не з'їжджалися, може, я помиляюся десь, ну, в крайньому разі не доводилося мені десь в документах зустрічати таке, що з'їжджалися отак гімназії, скажімо, для того, щоб поділитися вже якимось досвідом роботи, якимись намітками на майбутнє і так далі. Вона історична і вона дуже і дуже потрібна, бо уже навіть після відвіданих уроків, скажімо, я побачив, як ви кожен заінтересовано обговорювали те, що ви побачили, скажімо, обмінювалися думками. Отже, вважаємо, що вже така дискусія і обмін думками вже розпочалися і вже триває. Ну, я думаю, що після цієї зустрічі будуть інші зустрічі. І не тільки на рівні, скажімо, викладачів, а, певно, на рівні дітей. Бо ми вже так у нашій гімназії обговорювали про те, що, скажімо, напевно, ми започаткуємо і якісь учнівські олімпіади спільні, можливо, якісь концертні зустрічі, можливо, якісь вікторини і змагання учнівські, і так далі, і так далі. Значить, все це ще в майбутньому. Мені дуже приємно сьогодні, що у нас такі добрі стосунки встановлюються, власне, між цими трьома такими найближчими гімназіями. І від душі я щиро вдячний вам за те, що ви до нас прибули. Тематика нашої педради – радість творення, радість пізнання. Як бачите, як птах два крила, так і в нас. Радість творення – це з боку вчителя, коли він щось творить і бачить радість у тому, що йому вдалося щось зробити нестандартно, неординарно, допомогти учневі в чомусь, навчити його. І радість пізнання, коли кожна дитина повинна радіти від того, що вона дізналася, що вона отримала на уроці. Ви знаєте, цілком недалекі часи дуже часто порівнювали учня то з посудиною, яку треба наповнити, то з факелом, якого треба запалити. Я би сказав, що не треба ні наповнювати, ні палити. А треба співпрацювати з дитиною, треба, щоб між вчителем, викладачем і дитиною встановилися дружні зв'язки, дружні стосунки, такі, але на рівні такому, як старша людина, яка є наставником, є старшим товаришем, яка вчить, власне, чого повинна навчити молодшого. Кожен із вас, напевно, як викладач гімназії, скажімо, і працюючи в школі, ви, напевно, мали радість творчості і радість пізнання. І, напевно, пригадуєте і свої шкільні роки, що коли дитина до чогось доходить, скажімо, за допомогою старших, чи сама, чи в якомусь іншому процесі, то оця радість пізнання приходить до неї, і це справді дуже хороше почуття. Мені Буквально два слова хочу сказати про те, що, напевно, у нашій гімназії, та і знаючи Стрийську гімназію, хочу відзначити, що до деякої міри вдалося, напевно, нашим викладачам, скажімо, нашим педагогічним колективам знайти отой якраз місток до серця дитини, до її ума, до її якихось почуттів, скажімо. І це накладає, власне, якийсь інший дух гімназії як навчального закладу нового типу, ну, можливо, не так нового, як відмінного від загальноосвітньої школи. І щоб не бути голослівним, хочу привести вам один приклад, не заберу багато часу. Ось їду з життя, як кажуть. Їду в електричці до Львова, напроти мене сидить чоловік, який абсолютно не знає мене, я не знаю, його, зачіпає мене і каже: все-таки подивіться, як змінилася наша армія, як змінилася обстановка. Це солдат читає Біблію, каже, як приємно, коли солдати йдуть по місту і говорять українською мовою. Омелян Іванович, пан Вишневський, я відразу вас. Так, будь ласка, пройдіть туди, роздягніться і заходьте. А потім каже, ви знаєте, все-таки як не тяжко життя змінюється. І от, каже, я був свідком ось такого випадку. Іду біля першої школи, тут перша школа поруч, ви знаєте, і зустрічаю зграйку дівчаток із своїм вчителем. Всі вони в спортивній формі, йдуть з кооперативного училища, видно, там займалися, каже, мені дуже було приємно подивитися, які в них стосунки дуже гарні. Каже, вони, ці дівчатка, взяли вчителя попід руку, він з ними щось говорить, вони біля нього щебечуть дуже гарно. Ну, я собі зразу подумав про те, що це вчитель не з першої школи, а вчитель все-таки з гімназії. Наш пан Кушнір, якого, правда, тут немає. І, правда, не признавався йому, що я з гімназії і так далі, але кажу, що, ви знаєте, то не зі школи діти йшли, не міг витримати. То з гімназії діти йшли, де справді повинен бути ось такий якийсь щирий дух взаємовідносин між учнями і вчителем. І я дуже радий, що нам вдається його якось налагодити. Ну, я, напевно, не буду більше говорити. Те, що я хотів сказати, в основному я сказав. Зараз я надам слово заступнику директора гімназії пані Корнелії Глинській, яка вас познайомить із тим, ну, яка, власне, скаже про те, чого ми сюди зібралися докладніше, і яка, можливо, розкаже вам про те, яка передувала робота цьому семінарові і цій педраді, як ми готувалися до цього. Прошу, пані Корнелія.
Найперше я трошки доповню пана директора тим, що не тільки те моє слово, я не назву це оповіддю, ті мої роздуми, будуть носити таку назву, як нетрадиційні форми і творчість. Ви знаєте, у нас сьогодні все нетрадиційне. І весь день нетрадиційний. Ми вперше приймаємо гостей. Ви знаєте, до того часу ми мали таку хатню атмосферу. Ми отут всі разом, Таке приміщення, такі умови, і вперше до нас приїхали гості. Тому не дивуйтеся десь, якщо наші діти спочатку злякалися. Тепер вони хочуть, що чи п'ятий, шостий ще буде з вами. Тепер вже вони хочуть, бо вони вже привикли. Але перший урок для них був дуже незвичний, це наші перші гості. А для вас всіх, шановне товариство, я хочу сказати, ми самі це зробили. Ми самі наважилися вас запросити. То ви маєте нам повірити, що запрошують самі тільки дуже дорогих і дуже близьких гостей. І ми це зробили. То прошу нам повірити, що ми з особливої шани, з особливої поваги, з особливої любові це зробили. Ми не кажемо сьогодні, що ми вже маємо такі надбання, що ми їх вирішили репрезентувати, похвалитися ними. Ні. Ми сьогодні стали на ту дорогу пошуку. Ми багато їздили вчитися до наших щедрих, доброзичливих, безмежно стріян. І вирішили, що прийшла пора, щоб ми обмінялися хоч якимись крупинками, бо ми стали на дорогу спільну, на дорогу однакову, ми нею маємо йти, і хай нам Бог допомагає в тому, щоб ми не звернули, щоб наша дорога була чистою, доброю, і ми досягнули того, що маємо. Моє слово буде скоріше не доповідь, а теж роздуми, аби підготувати себе до тієї вільної дискусії. Ми хочемо шукати новизну. Чому нетрадиційні форми? Бо наш навчальний заклад є нетрадиційний навчальний заклад. От тому, властиво, можливо, і така наша педрада. До цієї педради ми теж ішли довше. Спочатку передували такі зустрічі із викладачами педінституту, із представниками нашої опікунської ради, які утворили собі науково-консультативну таку секцію і є нашою надійною допомогою, є нашими однодумцями і спільними людьми, які з нами поруч працюють. І після тих кількох семінарів ми зібралися ще самі, вчителі практики теж. Потім вже на з'їзді вчителів.